Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную налаштувати наші вушка та трішки пограти. Але треба бути дуже уважними. Я буду називати слова, а вам потрібно їх розкласти по будиночкам. Ті, які починаються на твердий приголосний, у будиночок з однією рисочкою, а ті, що на м'який приголосний, у будиночок з двома рисочками. Готові? Тож починаємо. Кит. Перший звук К. Ми його чуємо твердим, тож йому будинок з однією рисочкою. Білка. Перший звук Б. Ми його чуємо м'яким, тож йому будинок з двома рисочками. Лев. Перший звук Л. Ми його чуємо твердим, тож йому будинок з однією рисочкою. Місяць. Перший звук М. Ми його чуємо м'яким, тож йому будинок з двома рисочками. Птах. Перший звук П. Ми його чуємо твердим, тож відправимо у будинок з однією рисочкою. Мішок. Перший звук М. Він м'який, тож його відправимо у будинок з двома рисочками. Гриб. Перший звук Г. Він твердий, тож його відправимо у будинок з однією рисочкою. Кінь. Перший звук К. Він м'який, тож його відправимо у будинок з двома рисочками. Вовк. Перший звук В. Ми його чуємо твердим, тож його відправимо у будинок з однією рисочкою. Лікар. Перший звук Л. Він м'який, тож його відправимо у будинок з двома рисочками. Молодці, діти! У таку гру ви можете грати вдома з батьками. Бажаю вам успіхів та до побачення!